Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Пане Михайле, знаєте, я тут хотіла так сказати, щоб описати розмову, яку ми будемо вести, мір, пір і війна. Але давайте розпочнемо з міра, тому що в сьогодні, коли всі говорять про Очеретине і Часів Яр, з'являється повідомлення про те, що саміт миру відбудеться у Швейцарії, відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого числа. Ми з вами традиційно, коли говоримо п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, та? Ми з вами традиційно, коли говоримо про мир, ми розуміємо, що Росія прийшла в Україну не за миром. І мирними перемовини назвати не можна, тому що вони хочуть капітуляцію на своїх умовах. Але тим не менше, мирний саміт в Швейцарії під час наступу Росії на Часів Яр. А, наскільки в цих умовах можливо говорити про якийсь мир?
Це ж питання трошки інакше, набагато ширше стоїть. Це питання про справедливий мир. Це зовсім інше. Це не питання Російської Федерації тільки. Це питання того, що, на жаль, Росія сьогодні має ресурси для продовження ескалації, для продовження експансії. Що таке ресурси? Тобто на саміті миру треба зафіксувати, що якщо ми говоримо про те, щоб закінчити війну, потрібно усвідомити, що Російська Федерація має бути ізольованою. Ну, тобто потрібно всім тиснути, а для того, щоб тиснути, потрібно відмовитись від хитрих, там, скажімо, бізнес-моделей, я так делікатно скажу, да? Треба відмовитись від фінансування російської економіки, треба відмовитись від вісімсот мільйонів євро, які банки, європейські банки сплатили в двадцять третьому році в бюджет Російської Федерації. Треба відмовитись від гри в дві руки, да? Тобто одна рука фінансує оборонні програми України і фінансує іноді затримкою, про що той же пан Столтенберг сказав, да? Ну, тобто постачання оборонної зброї йде повільно, і в той же час друга рука, інша рука фінансує спокійно програми російської економіки, які дають їй можливість фінансувати продовження війни, ну тобто виготовляти додаткові ракети, атакувати той же Часів Яр, проводити мобілізаційні заходи, збільшувати виплати людям, яких вони відправляють на війну, як таку, ну тобто рекрутинг проводити відповідний. І оце треба все проговорити. Ну, тобто не може бути так, що ми йдемо до миру, але при тому не хочемо відмовитись від певних, скажімо так, можливостей заробляти на війні. Ну так воно не буде працювати. І це треба відверто проговорити на саміті миру. Тобто зафіксувати, що таке мир. Ну тобто ми хочемо мати, дивіться, що таке мир. Ми хочемо мати глобальні правила. Ми хочемо мати міжнародне право, яке буде мати компонент примусу. Якщо хтось не хоче його дотримуватись, його треба примушувати. Ми хочемо мати гарантоване майбутнє, коли будь-який маніяк не зможе там використовувати чи навіть говорити про те, що буде використовувати зброю масового ураження, про що сьогодні говорить Російська Федерація.
Ми хочемо мати безумовно зрозумілі, чіткі критерії, а що таке суверенність і суб'єктність країни. Ну, тобто, якщо країна набагато більша, ресурсніша, як Російська Федерація, може зайти на територію іншої країни і при цьому всім іншим говорить, не втручайтесь в це, тому що в нас є зброя масового ураження. Чи це буде говорити про те, що в світі взагалі існує таке поняття, як суб'єктність, суверенність, територіальна цілісність і так далі? І це буде ланцюжкову реакцію запускати, тому що якщо це, це сьогодні не проговориш на фоні того, що робить Російська Федерація, то такі конфлікти однозначно набагато більшому об'ємі будуть по всьому світі. Це треба теж проговорити, які ризики будуть мати держави, які сьогодні думають, що вони знаходяться на інших континентах, і це їх не буде стосуватись. І, і все це треба проговорити. І треба сказати, що так, зрозуміло, є нейтральний статус країн, але війна, яка сьогодні йде в Україні, це війна про принципи існування світу, не про територію України. І знову ж таки, якщо ти це проговориш, то тоді виникає, ще раз підкреслюю, три складові. Перше, як війну зупинити? Санкції, які мають бути не е, ліцемірними. Друге, ізоляція Росії, яка має бути дійсно, а не так ми з одного боку говоримо про ізоляцію, про невизнання через Європарламент суб'єктності Путіна, як е, людини, яка не вигравала ніяких виборів, тому що їх там не мала. А з іншого боку, ми на повному серйозі говоримо, а чи не запросити нам Росію на святкування висадки в Нормандії? Мало того, що історично Росія до цього не має ніякого відношення, так ми ще будемо запрошувати людей, які організували найбільш геноцидну війну двадцять першого сторіччя. Ну, тобто ми таким чином показуємо, що використання геноцидних практик в двадцять першому сторіччі вітається на рівні там сучасних держав. Це ж нонсенс. І третя, нарешті, складова – поле бою. Ну, тобто, або-або, або Росію змушуємо економікою ізоляцією зрозуміти, що треба повернутись до статус-кво, який прописаний в уставних, наприклад, документах ООН, ну чи там в міжнародному праві, території, або тоді поле бою. Тоді нейтральні країни мають не допомагати Росії обходити санкції, а інші країни мають сконцентрувати ресурс воєнний і надати все це Україні. Україна має перемогти. Якщо Росія не розуміє, скажімо так, інших типів тиску, то тільки максимальне знищення військової спроможності Росії. Оце треба все проговорити. На мій погляд, це якраз таки буде навпаки достатньо е- красномовно виглядати чітка позиція України. Не ми нападали, ми готові до миру, але миру тільки на справедливих умовах, а не на умовах, про що ви говорите, капітуляції, яку пропонує Росія. Не може бути такого обміну території на мир, тому що обмін території на мир – це буде означати продовження війни, зрозуміло, тому що ти, ну скажімо так, заохочуєш агресора продовжувати агресію. Ну він же починав цю війну заради чогось. Він же отримав не все, але щось. І він буде розуміти, що якщо я щось отримав, то якщо я буду далі тиснути, я отримую більше. Це ж очевидні речі. Ну і нарешті основне – це фіксація, що Україна чітко, структуровано бачить майбутнє, як ця війна має бути фіналізована.
Я чому відразу ці дві події назвала? Тому що в момент, знову ж таки, та, коли Росія суне на Часів Яр, користуючись можливістю, що два тижні наші сили оборони ще чекають на зброю, обіцяну нашими партнерами, поки вона дійде до тих позицій, на яких їй не вистачає, то, власне, в цей самий момент Росія намагається, попри все, захопити Донеччину та або вийти на, ми казали з вами, адмінмежі Донецької області, до свого побєдобєсія, до дев'ятого травня, тому що щось там треба іще і до цієї формальної дати інавгурації Путіна і так далі. Щось треба народонаселенню своєму скармлювати. Але чому я ці дві події назвала одночасно? Тому що, знаєте, як правильний меседж, сказаний в неправильний час, він анулюється. Я маю на увазі та заява, яка була зроблена паном Кулебою, який говорить про те, що, слухайте, ми зараз проведемо мирний саміт, а потім запросимо Росію за стіл перемовин. І, ну, це викликає трохи такі двоякі відчуття.
Це не те, що двоякі відчуття. Давайте тут правильно розставимо акценти. Буде запропон... Це про це що говорилось. Буде перший інавгураційний саміт, де чітко буде зафіксована позиція глобальних спільнот про що таке справедливий мир. Це треба зафіксувати. Безумовно, Російська Федерація буде наполягати на тому, що вони готові до переговорів, але на умовах, про які ви сказали, капітулянських умовах. Це треба знову ж таки розуміти. Але треба про це говорити постійно, що Україна не починала війну і Україна не хоче продовжувати війну, але виключно не хоче продовжувати на умовах України. Ну, тобто вийшли з нашої території, це очевидно. Але давайте будемо об'єктивними. Якраз таки на саміті миру можна і проговорити, що для того, щоб зупинити Росію, потрібно таку кількість зброї. Ви правильно говорите, наприклад, беремо Часів Яр, ці напрямки, чи беремо ці ж керовані авіабомби, чи беремо касетні боєприпаси, які сьогодні використовують для атаки ракетами по Одесі, що потрібна така кількість зброї, яка завдасть величезної руйнівної шкоди по лінії фронту, і тільки це зупинить Російську Федерацію. Ми ж з вами це розуміємо, але має бути підготовлена платформа. Ну, тобто, це два паралельних процеси. На жаль, для нас, тому що все ж таки все буде вирішуватись на полі бою, це очевидно. Ну, тобто, умови для будь-якого переговорного, делікатно скажу, переговорного процесу з країною-агресору, вони будуть сформовані тільки на полі бою. Але у вас має бути підготовлена рамка переговорів, тобто чітко зафіксовано, як вони мають виглядати. Ця переговорна рамка має бути чітко зафіксована нашими, скажімо, не тільки партнерами і країнами, які відносяться до там того ж глобального півдня. Вони також мають розуміти майбутнє, як далі буде це все фіналізуватись. Тобто не абстрактно, хто переможе там на полі бою, той переміг, да? А чітко будуть розуміти, завдали е, там відчутних, максимально жорстоких ударів по лінії фронту. Росія починає там панічно обвалюватись на тому чи іншому напрямку. А після цього є чітка картинка того, як це буде далі все фіналізовано. Оце так воно і буде виглядати. Ви абсолютно праві. Я, чесно кажучи, взагалі не бачу сьогодні жодного наміру Росії відмов. Навпаки, вони мені здаються сьогодні людьми, які не те, що вже закохані в свою пропаганду, вони абсолютно знаходяться в такому а, психічно зміненому стані. Тобто вони не відчувають взагалі реальності, не відчувають, що відбувається, і вони готові просто тупо вбивати, вбивати, вбивати. Слово тупо мені тут подобається, тому що це про Росію, а, а, тільки заради а, цього вбивства як такого. І тому з ними сьогодні говорити про якісь там зрозумілі конструкції – це зайвий клопіт, не більше того. Але ще раз підкреслюю, це ж не про Росію, це про позицію абсолютно сталу, дорослу, я так скажу, позицію України, яка веде спротив, вже чинить спротив вже більше ніж два роки. Чітка фіксація. Перше, ми розуміємо, що в цій війні все буде вирішувати поле бою, а для цього потрібні відповідні інструменти. Ми розуміємо кількість, для того, щоб зупинити на тому Часовому Яру, потрібна кількість відповідної зброї. Це перша позиція. Друга позиція. Ми розуміємо, що а, таке справедливий мир, як він може бути досягнутий, що для цього треба зробити. І тоді третя позиція. Ми хочемо, щоб міжнародна співтовариство чітко фіксувало, вони не можуть говорити одне, робити інше. Якщо це санкції, то це санкції. Якщо це ізоляція, це ізоляція. Якщо це обмеження Росії в економічному ресурсі, це обмеження. Це не може бути толерування Росії, тому що це країна-агресор. І тому четвертий пункт. Все це можна зробити, це, вірніше, все це потрібно зробити, тому що тоді ми прийдемо до розуміння головного. Є міжнародне право, є міжнародні правила. Росія як порушник має бути за це покарана. Це мають розділити всі країни. І тоді ми будемо бачити дійсно ізоляцію Російської Федерації. Без ізоляції, з урахуванням того, скільки грошей Росія витрачає на різні способи впливу на глобальні спільноти, це не тільки інформаційні, не тільки пропагандистські, це і дипломатичні, це і використання міжнародних інституцій, це і фінансові інструменти, і культурні інструменти, і наукові інструменти, і будь-які інші інструменти. І все це велика масштабована спецоперація, єдина така умовна спецоперація. І оце все розуміючи, нам треба доводити, що є тільки один шлях до миру, це формула миру, де є пункт номер шість, нагадаю, це вивід російських військ з території України в повному обсязі. Інакше це буде означати призупинення війни до наступних етапів з урахуванням того, що от цей проміжок часу, поки буде призупинення війни, ми з вами будемо бачити масштабовану, вкрай агресивну російську експансію, інформаційну, пропагандистську, знову ж таки, чи кіберекспансію на всі зовнішні ринки, включно з українським.
Давайте про ці принципові питання. Наше принципове питання і наша принципова позиція – вихід на кордони дев'яносто першого року. Принципова позиція Росії зараз полягає в тому, що вони хочуть або ж прагнуть, або ж пропонують залишити за собою право на окуповані території України, які вони окупували, і виходити з них вони не хочуть. Уявляємо собі стіл перемовин. Ми де можемо домовитися про те, щоб хтось поступився один одному принциповими позиціями? Ви уявляєте, що ми можемо домовитися десь на кордонах двадцять четвертого лютого чи ні?
Ні. Ні, немає ніяких можливостей домовитись про кордони двадцять четвертого, чотирнадцятого, будь-якого іншого, тому що будь-які домовленості на умовах України будуть означати кінець Російської Федерації в тому вигляді, як вона сьогодні виглядає. Це очевидно. Так само будь-які домовленості на умовах Росії будуть означати кінець України в тому вигляді, в якому ми сьогодні її знаємо. Це очевидні речі, і треба про це говорити. Немає ніяких компромісних полів, тут немає де домовлятись. Ви абсолютно праві, тому ще раз, але є е, інші процеси. Перше, ми з вами усвідомлюємо, що Російська Федерація розуміє тільки силу. Відповідно, про це президент постійно говорить, нам потрібно більше, більше зброї. Це єдиний аргумент, який сьогодні працює. І, відповідно, для того, щоб сформувати якісь переговори, потрібно завдати суттєвих поразок Росії по лінії фронту. Інакше це не працює. Друга складова, але з нашими партнерами, і не тільки з партнерами, а з країнами, які займають відповідно нейтральні позиції, треба проговорити, що ми вкладаємо в розуміння переговорів, ну, щоб не було цих якраз такі там фантастичних пропозицій. А давайте ви домовитесь з Росією, віддасте їм все, що вони хочуть, і таким чином у вас буде мир. Ні, треба чітко сказати, що ми бачимо під переговорними позиціями, як до цих переговорних позицій треба дійти, і як це треба зафіксувати в якомусь е, глобальному меморандумі. Ну, зафіксувати е, висновки саміту миру як такого. Все, це буде позиція чітка, і до цієї позиції можуть доєднуватись країни. І тоді будуть поставати інші питання. Це вже третій е, блок питань. Да? А що ми робимо всі для того, щоб примусити Росію усвідомити неправильність її пропозицій? Це може бути, ще раз підкреслюю, для багатьох країн, особливо нейтральним статусом, економічні санкції чи доєднання до економічних санкцій. Це може бути обмеження Росії на тих чи інших ринках більш суттєве. І це може бути головне – ізоляція Росії, тобто членство Росії в низці міжнародних, ключових міжнародних інституцій. Я там розумію, там є багато, які взагалі не потрібні, це просто там відмивання грошей, але є дійсно впливові міжнародні інституції, де Росія, використовуючи ці інституції, модерує війну, проводить там е- такі величезні масштабні агітаційні заходи на підтримку війни. Там членство Росії має бути призупинене. Але ми ще раз, ми маємо всі ці опції показати, маємо отримати солідарну підтримку цих опцій, маємо отримати розуміння країнами, що ми бачимо під фіналом цієї війни. І тоді, відповідно, вони вже ці країни, дивіться, це дуже важливо, країни, коли розуміють, до чого веде Україна, ну, з точки зору повернення до міжнародного права як такого, до глобальних правил як таких, то ці країни мають усвідомити, чому їм вигідно бути на боці, скажімо, України, а не на боці Росії. Тому що Росія – це злам глобальних систем, глобальних і так далі і тому подібне. Тому треба продовжувати на цьому напрямку працювати. І я задам зустрічне питання. Хто вам сказав, що Російська Федерація буде хотіти якісь переговори, а не такого типу, як вони завжди проводять? Ну, тобто такі ультимативні переговори. А давайте ви нам все віддасте і давайте ви станете на коліна, ми вас ще трошки повбиваємо, поки ми з вами тут розмовляємо, а після цього ви підпишете капітуляцію. Хто сказав, що Російська Федерація, поки не програє, буде вести а, якісь інші переговори?
В мене зустрічне питання. Ми завжди з вами говоримо про те, що мир може бути лише на умовах України. На умовах України це означає перемога України. Чому формула миру, а не формула перемоги? Тому що немає ем, цього загального уявлення в Європі, тому що наші партнери ще не знають, не уявляють і не пропонують, якою має бути перемога України.
А давайте я відверто скажу, тому що формула миру, вона більш зрозуміла для країн, які займають нейтральну позицію, не глибоко занурені в природу цього конфлікту, не розуміють, ну, конфлікту війни, не розуміють, що таке сучасна Російська Федерація. Для них слово «перемога» – це означає встати на сторону тієї чи іншої, ну, на ту чи іншу сторону. А вони хочуть мати нейтральний статус, продовжувати, а це велика кількість країн, причому не достатньо не останніх країн, да? Ну, тобто з точки зору економічного, політичного впливу, я назву, наприклад, той же Китай, чи ту ж Індію, чи той же е, е, Південно-Африканську Республіку, чи ту, ту ж Бразилію і так далі, і тому подібне. Тому для того, щоб цим країнам було, ну, нормально, комфортно розмовляти про війну, про те, як ця війна має бути фіналізована, тоді використовується слово «формула миру», тому що, знову ж таки, а ми до чого маємо дійти в цій війні? В будь-якому випадку до миру, який буде стосуватись не тільки України, зрозуміло, для нас з вами це перемога, але не тільки України, а мир буде стосуватись і глобальних правил, ще раз підкреслюю, тому що країни мають зрозуміти, в якому світі вони будуть після цієї війни жити, чи будуть там, знову ж таки, конкретні правила, міжнародне право, міжнародне гуманітарне право, міжнародне воєнне право і так далі, чи знову ж таки це буде право сильного, на чому наполягає Російська Федерація. І тоді формула миру – це є абсолютно природним явищем, да? А формула перемоги – це для нас з вами, чи а, для тих країн, які абсолютно щиро, абсолютно щиро підкреслюю, наприклад, країни Балтії, вони абсолютно точно підтримують формулу перемоги України, в цьому немає сумнівів. Але ще раз підкреслюю, якщо ми хочемо отримати ширшу підтримку позиції України, то тут треба використовувати більш обережні дипломатичні формулювання.